22 спортивні команди прибули до обласного центру для участі в спортивних змаганнях. Це збірні молодіжних команд сіл Житомирського району. Вони змагатимуться у восьми видах спорту. Переможці цього етапу увійдуть до збірної команди області, яка представлятиме регіон на всеукраїнських літніх юнацьких спортивних іграх. Кожна із 30 сільрад району має свій спортивний клуб, наголошує голова Житомирської райдержадміністрації Андрій Кулик. Однак спортивний стадіон є лише у третини клубів, визнає він. Ситуацію планує змінити уже за кілька років.
Передбачено, перш за все, створення у кожній сільській раді нових стадіонів. На сьогоднішній день із 31 сільських рад у нас всього їх 10. Ми хочемо добитись до 2015 року, щоб був 31. В тих селах, де немає можливості збудувати новий стадіон, буде збудовано, облаштована дитяча спортивний майданчик.
П'ять сільських спортивних клубів випробують нові стадіони уже цього року, запевнив Андрій Кулик. Зі спортивним інвентарем допомагають спонсори. Районна влада для кожної школи закупила тенісні столи. До речі, представники адміністрації щотижня виїздять перевіряти, як працюють спортклуби у селах. У Житомирському районі молодь найбільше захоплюється футболом та тенісом.